Історія Артема почалася з того, що він вірив у раціональність світу та власну вищевірність. Він був блогером, який полював на міські легенди не для того, щоб знайти в них істину, а щоб публічно розтерти їх у пил, отримуючи свої перегляди. Його власне життя нагадувало незграбний пазл: стара машина, що чахла під його вікном, купюрки з банківських виписок, що вічно валялися на столі, і сусідські сварки через тонкі стіни комуналки. Для нього все це було лише фоном, шумом, який треба заглушити успішним контентом. Саме тому запис про будинок на перехресті та його жовті нитки, здатні вирішувати проблеми, він сприйняв не як застереження, а як сценарій. Він навіть зробив нотатку в телефоні, якою збирався закрити відео. Жовта нитка – міф. Показати абсурд. Він ніколи її не використає. Тієї ночі, коли десятирічний цикл будинка збігся з його цікавістю, він стояв перед ним з камерою. Споруда була немов вирізана з самої темряви, без ознак життя, без світла, лише глуха коробка, що поглинала звуки. Він увійшов усередину, і його охопила не тиша, а густий вагомий гул, наче від працюючих десь далеко у надрах будови механізмів. Повітря було сухе і запилене. Він пройшов кімнатами, поки не потрапив до єдиного простору, що не був пустим. Там стояли дерев'яні старовинні на вигляд верстати, а на них безліч котушок. Сотні, тисячі котушок, на яких блищала досконала рівна жовта шовкова нитка. Він навів камеру на найблискучіші, що стояли по центру, але раптом його погляд спіймав іншу. Вона була глибше, в тіні, її дерев'яний ободок був потьмянілий від часу, а металеві втулки вкриті іржею. Вона виглядала автентичніше, набагато кращим кадром для розповіді про старовинне прокляття. «О, браковано», – пробурмотів він собі під ніс, посміхаючись. «Виглядає набагато правдивіше. Візьму цю». Він навіть не замислився, що в будинку, який дотримується правил, може бути поняття браку. Він думав лише про візуал. Взявши важку холодну на дотик катушку, він за ритуалом відмотав трохи нитки і прив'язав її вільний кінець до масивної балки, ніби ставлячи підпис під договором, якого не читав. Потім вийшов, потираючи руки не від очікування чуда, а від передчуття гарного матеріалу. Нічого не сталося миттєво. Він приїхав додому, поставив котушку на полицю поряд зі старими книгами і пішов спати, забувши про неї. Але вранці, спустившись до двору, він не знайшов своєї машини. Не було слідів шин, що тягнуть її на евакуаторі, не було уламків скла, було лише чисте, пусте бетонне плиття, наче машина ніколи там і не стояла. Він застиг, очікуючи паніки, але замість неї з глибини грудей піднявся справді дикий, ніций сміх.
Це працювало. Легенда була правдою, і ця правда лежала у нього на книжковій полиці. Раціональність, що колись була його основним принципом, згорнулася, як папір у вогні, залишивши лише чисту палаючу жадібність. Його проблеми раптом здалися не вагою, а списком завдань, які можна викреслити. Він почав із дрібниць, перевіряючи межі. Старі рахунки, прив'язані до нитки та залишені біля будинку, зникали, а з банку приходили повідомлення про закриття боргу. Двері сусіда, до ручки якої він доторкнувся ниткою, одного дня просто відчинилися на порожню вимерлу кімнату. Артем почав відчувати себе не людиною, а тим, хто натискає кнопку у всесвіті. Він кидав відрізані кінці ниток у кут своєї кімнати, де вони скупчилися в неохайний жовтий клубок, що нагадував гніздо якоїсь дивної тварини. Одного разу, проходячи повз, він помітив ледь помітний рух усередині того клубка, наче щось там заворушилося. Він знехотя глянув на вікно, воно було щільно зачинене. Мабуть, здалося. Залежність росла, але з нею росло і роздратування. Нитка від останньої справи постійно валялася під ногами, чіплялася, нагадувала про свою присутність. Вона вже не була інструментом влади, а лише сміттям. І одного вечора у приступі цілковитої тупої злості він схопив великі міцні ножиці і з усієї сили стиснув їх на блискучій жовтій нитці. Леза з тріском зламалися, відскочивши убік, а з темного кута кімнати, де лежав клубок, донесся глухий металевий удар. Немов гігантський замок щойно повернувся в положення активована. Артем завмер. І тоді нитка ожила. Вона не просто лежала, вона кинулася. М'яка шовкова нитка обвила його щиколотки з силою затягнутої цепки, прикувавши до ніжки важкого дерев'яного стільця. Він заревів і потягнувся до ножа на столі, але котушка на тому ж столі раптом сама почала обертатися. Нитка з неї розмотувалася та тягнулася у вікно, в нічну темряву, немов хтось із іншого боку потягнув за неї з неймовірною силою. Артем намагався боротися, але кожен рух лише щільніше затягував петлі. Він був пацюком у пастці, яку сам і заряджав. А потім почалося найжахливіше. Нитка, що опутала його руку, раптом напружилася і повела його власні пальці до клавіатури комп'ютера. Вона не давила, вона керувала. Його власна рука, мов маріонеткова, набрала в пошуку будинок перехрестя жовта нитка правило. Потім зайшла на його ж канал і завантажила недобре, тремтяче відео, яке він почав знімати кілька хвилин тому. Це був не він. Це робила система, що використовувала його тіло як інструмент для пошуку наступного.
В коментарях під відео вже миготіло повідомлення від Ніка. Шукач істини 22. Ти це серйозно? Ти був там? Пальці Артема, керовані ниткою, вивели відповідь. Так, все правда. Хочеш, покажу? Двері в його квартиру, які він уже не міг відкрити, раптом відчинилися самі. Без шелесту і без скрипу. На порозі стояв хлопець. Років 20 з яскравими жадібними до вражень очима та камерою на грудях. Він кинув погляд на Артема, прикутого до стільця, опутого жовтого павутинною, і його обличчя осяяла широка щира посмішка. «Вау!» – вигукнув хлопець, не входячи, ніби оцінюючи сценографію. «Це для ролика? Крутецький антураж, просто космос!» Він увійшов, не чіпаючи дверей, немов вони його вже чекали. Його погляд упав на важку котушку, що лежала біля ніг Артема. Він нахилився і підібрав її, здивовано підкинувши на долоні. О, важкенька, ідеальний реквізит. У ту ж мить нитка, що опутала Артема, розслабилася. Вона зісковзнула з його тіла, мов жива істота, і тоненькою золотою змійкою переповзла по підлозі. Вона торкнулася зап'ястя хлопця і обвила його, ставши ледь помітною, наче дивне нове татуювання. Артем гепнув на підлогу, вільний. Він відчував себе спустошеним, старим, немов з нього витягли кістковий мозок. Він підвів очі на хлопця. Той весело крутив котушку в руках, навіть не дивлячись на нього. «Ну що?» – сказав шукач істини, повертаючись до дверей. «Де той твій будинок? Показуй дорогу, я чув, там можна щось отримати». Артем не відповів. У нього не було слів, лише пізнання. Він просто дивився, як хлопець, посвистуючи якусь мелодію, виходить з квартири, зачиняючи за собою двері з легким остаточним клацанням. У повітрі застиг звук його впевнених кроків, що затихали в сходовій клітці. А потім з сусідньої квартири, де тепер оселився новий мешканець, донісся знайомий ледь чутний звук. Тихе, одноманітне дзюрчання. Ніби десь вже в новому домі розмотувалася катушка. Артем залишився сидіти на підлозі серед пилу та тиші, що раптом здалася оглушливою. В куті лежав зім'ятий листок, та сама перша нотатка з телефону. Жовта нитка. Міф. Він повільно, наче під водою, підвівся, підійшов до вікна, що виходило на сусідню будівлю. У вікні, навпроти, на четвертому поверсі, горіло яскраве неприховане світло, і на тлі цього світла він побачив чіткий силует. Силует хлопця, який стояв посеред кімнати і розглядав щось у руках, щось кругле та важке. А з відкритого квартирі того вікна, тоненькою золотою ниточкою, що ловила відблиски міського світла, у чорну прірву двору тяглася довга, безкінечна жовта нитка. І коло замкнулося. Залишилось лише чекати. Чекати, коли наступний зацікавиться легендою, або коли нитка почне розмотуватися швидше.